Дорогі друзі, ми, як і всі незалежні ЗМІ, почали піддаватися нещадній атаці з боку проросійських ФСБшників. І це цілком реально і нормальна історія. Не треба за це ніяк хвилюватись. Оскільки усі ці пропагандисти-орки роблять нам додаткову рекламу, люди починають аналізувати і самі визначають, кого їм слухати: наше інформаційне незалежне агентство чи продажні ЗМІ. Тому, як завжди, не ведіться на провокації, аналізуйте та дивіться весь повністю наш контент, бо вони вирізають частинку з відео і подають це, начебто ми це сказали. Але вони не говорять кінець, про що це відео, також не говорять. Тому це все дуже добре, нехай працюють. Ви тільки уявіть, які ми з вами сильні, якщо проти нас пішла така інформаційна атака.